Транспортний засіб, на якому здійснювалась доставка осіб безпосередньо. Візьмемо номер. Дата народження.
вісімдесят першого.
Адреса проживання.
Місто Вишневе.
Що тут робите?
Хотів пересікти кордон.
Скільки мали заплатити за незаконне переправлення осіб?
дванадцять тисяч доларів.
Здійснили вже оплату?
Так.
В якому форматі?
Налічними.
Адреса проживання.
Місто Кривий Ріг.
Мета прибуття в прикордоння.
Хотів перес- пересікти границю.
Скільки коштів мав заплатити?
дев'ять п'ятсот
дев'ять тисяч п'ятсот чого?
євро.
Євро. Хто домовлявся про незаконне переправлення?
Мама.
Звідки будете?
Закарпатська область.
Точніше. Населений пункт, вулиця, адреса.
Свалявський район.